Чи відбудуться перемови п'ятнадцятого травня в Стамбулі? Ось головна інтрига тижня. Цікаво, чи наважиться російський агресор Путін стрітися віч на віч з Зеленським? Наш президент буде чекати Путіна особисто і тільки з ним готовий вести перемови, бо з іншими не бачить сенсу, вважає це затягуванням часу. Трамп також може прийняти участь, якщо приїде Путін. Він натякає, що може бути досягнуто тридцятидневне припинення вогню. Скоріш всього, він щось таке знає. Питання залишається відкритим. Чи можливо досягнути компромісних рішень Путіну Зеленським? Я вважаю, якщо Путін не приїде, це буде серйозним сигналом для Трампа, що він не хоче закінчувати війну в цьому році. Друзі, ви як вважаєте, Путін приїде чи ні?